Я хочу спочатку подякувати університет щодо запрошення до даної конференції і подякувати Збройним силам України щодо того, що ми змогли сьогодні зібратися і провести конференцію на певному рівні. І я хочу зазначити, що адаптивний спорт в спортивному русі як окремої складової сформувався на початку 21 століття, який об'єднав різні напрямки спорту та охопив участь спортсменів з інвалідністю. До адаптивного спорту увійшли паралімпійський, дефолімпійський та спеціальні олімпіади. Одних із перших науковців щодо аналізу та теоретичного обґрунтування складових адаптивного спорту були Бризкін та Передерій, а в подальшому були захищені дисертаційні докторські та кандидатські дисертації з різних напрямків та видів адаптивного спорту, які наведені на слайді, наприклад, Передерій, Овчаренко, Расторгуй, Когут, Борисова, Степаненко, Печко та інші. Однак, починаючи з 2010 року, на території США проводяться військові ігри, в яких беруть участь люди з інвалідністю, які отримали їх в процесі несення військової та іншої служб, забезпечуючи безпеку населення або держави. До них відносять охоронну службу, пожежну, поліцейську, патрульну та інші. А з 2014 року були організовані ігри нескорених. Ігри нескорених – це міжнародні спортивні змагання серед військовослужбовців і ветеранів, які дістали травми, поранення або захворювання під час чи внаслідок виконання службових обов'язків. Саме слово нескорений або непереможний, незламний – це слова, які уособлюють бійцівський дух саме чоловіків та жінок. Необхідно також зазначити, що ігри нескорених покликані надавати нові можливості військовослужбовцям та ветеранам, які заплатили високу ціну за відданість своїй країні та їх жителям. Також об'єднують людей та допомагають їм долати наслідки військових травм, поранень і хвороб за підтримки сім'ї, побратимів та суспільства. Аналізуючи історичні дані, ми можемо констатувати те, що після Другої світової війни до занять спортом починають залучатися особи з пошкодженням опорно-рухового апарату. І фундатором цієї справи став доктор Людвіг Гудман. Під його керівництвом в 48-му році були проведені змагання зі стрільби з лука за участю 16 паралізованих військовослужбовців, а в подальшому дані змагання стали підґрунтям Паралімпійських ігор. Передумовою організації та проведення ігр нескорених була участь у 2013 році британської команди військовослужбовців та ветеранів у військових іграх з адаптивних видів спорту, які проводяться з 2010 року під патронатом Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Їх створив Джон Вілдінг, працюючи з генералом Гері Чіком в період його реабілітації. Саме принц Гаррі в період служби в британській армії у 2013 році відвідав та відкрив військові ігри в Сполучених Штатах Америки. Отримавши досвід та підтримку з боку мера Лондона Бориса Джонсона, Лондонського організаційного комітету Олімпійських та Паралімпійських ігор, а також Міністерства оборони Англії, принц Гаррі в 2014 році засновує Ігри нескорених. В цей же рік були організовані і проведені перші ігри в Олімпійському парку королеви Єлизавети в Лондоні, в яких брала участь понад 300 спортсменів з 13 країн. Програма охопила лише всього три види спорту – це баскетбол на візках, сидячий волейбол та веслування в залі. В вступній промові принц Гаррі сказав: ігри демонструватимуть силу спорту та сприятимуть відновленню, підтримці, реабілітації та будуть показувати життя з інвалідністю. Довгострокова мета ігор полягає у запевненості, що травмовані солдати не будуть забуті. З того часу систематично проводяться ігри нескорених, а сьогодні було проведено вже 6 ігор, останні восени 23-го року, в яких брала участь понад 550 спортсменів 16 країн, і змагання проводилися з 10 адаптивних видів спорту. Вперше в іграх нескорених збірна команда України в складі 15 спортсменів була і прийняла участь в третіх іграх 17-го року, місто Торонто. На своїх дебютних іграх українська збірна команда України показала один з найкращих результатів серед інших 16 країн, завоювавши 14 медалей, 8 з яких вищого гатунку. Українські військовослужбовці та ветерани вкотре продемонстрували незламну силу духу та стали зірцем того, як воля до життя та віра в своїх здібностях виявляються сильнішими за обставини.
За обставинами. Хочеться також зазначити, що до складу команди для участі в всесвітніх іграх можуть увійти військові та волонтери Збройних сил України, представники Нацгвардії, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Служби безпеки України, а також добровольчих формувань в роки проведення АТО, під час повномасштабної війни в Україні, а також в ході миротворчих операцій за участю України з 1991 року. Вдруге, українська збірна команда брала участь у четвертих іграх в 2018 році в Сіднеї та змогла здобути 16 медалей, з них 5 золотих. У 2021 році в Гаазі на п'ятих іграх збірна команда брала участь у змаганнях уже в розширеному складі. А саме Фундація ігор прийняла рішення про збільшення квоти українським спортсменам з 15 до 20 осіб, які змагалися в 6 видах спорту і вибороли 16 нагород, з них 5 золотих. Основним девізом збірної команди України є те, що бійці, чия воля сильніша за тіло. На четвертих іграх в Дюссельдорфі, які відбулися в вересні 2023 року, збірна команда Україна брала в складі 25 спортсменів та змагалася в 9 видах спорту, крім регбі на візках. Проте деякі учасники отримали можливість зіграти і в цьому виді спорту, але в змішаних командах разом з військовими і ветеранами інших країн. І незалежно від того, що наша країна вже практично 2 роки знаходиться у стані війни і бореться з агресією Росії, наша збірна Україна змогла вибороти 34 нагороди різного гатунку. Хотілося б також зазначити, що в Україні в 2021 році був проведений перший Кубок героїв зі змагань стрільби з луку, засновниками якими були Сергій Шемпак, який був учасником АТО, а також і в період повномасштабної агресії Росії приймав участь в визволенні України до січня 23-го року. Також Дмитро Сидорук, майстер спорту міжнародного класу зі стрільби з луку, молодший сержант 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила ЗСУ. У 17-му році він приймав участь у змаганнях нескорених в Торонто, завоював срібну медаль, тренував збірну України для участі в іграх нескорених та Кубку воїнів. Загинув 5 квітня 22 року, виконуючи бойове завдання.
І Павло Лучків, також є ветеран Збройних сил України, служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. В 15-му році отримав поранення і є абсолютним призером ігор нескорених 23-го року. 22 жовтня 23-го року відбувся третій Кубок воїнів України. До даної програми додалися змагання з різних дисциплін легкої атлетики, а також з настільного тенісу, які відбулися в Західному реабілітаційно-спортивному центрі, потужній спортивній базі на Самборщині. Сергій Шемпак, він в інтерв'ю зазначив, що Кубок воїнів не про нагороди, а про зустріч побратимів. Хочемо зазначити, перепрошую, хочемо залучити до спорту військових, які проходять реабілітацію, бо це допомагає відволікатися від проблем і травм. Спорт – один із ключових видів психологічної та фізичної реабілітації, але неможливо переконати ветеранів займатися спортом. Їх можна лише зацікавити. Показати на приклади, чого можна досягти, щоб кожен бачив, якщо в інших виходить, то і йому до снаги. Але якщо ніхто такого не робив раніше, він може бути першим. В межах Ліги нескорених України проводяться також різні змагання, такі як Кубок захисників України з стрільби з луку, Кубок Збройних сил України, Кубок волонтерів ЗСУ, Кубок з міні-футболу та інші. Однак на сьогодні постало питання щодо ігр нескорених та його спортивного руху як складової адаптивного спорту. І цьому є підтвердження, оскільки метою ігор є сприйняття розвитку та популяризації спорту як дієвого засобу реабілітації серед поранених бійців, а також спонукання суспільства і держави створювати для цього необхідні умови. Діяльність міжнародного та національного спортивного руху нескорених вирішують завдання адаптивного спорту, які представлені на слайді, але я хотілося б їх зазначити. Це забезпечення гармонійного розвитку особистості, зміцнення здоров'я, задоволення комунікативних потреб осіб, підвищення комунікативної активності, корекції рухових, емоційних, соціальних відхилень, виявлення і стимулювання резервних можливостей організму, підготовка до професійної реабілітації, нормалізація соціального статусу, формування мотивації та свідомого ставлення до занять спортом, забезпечення постійної та непреривності спортивних змагань на оптимальному рівні рухової активності, забезпечення можливості зіставлення результатів спортивної діяльності в умовах впорядкованого суперництва відповідно до нозологічно обумовлених можливостей, поширення знань про зміст та результати спортивної діяльності спортсменів з інвалідністю, пропаганда спорту як засобів соціальної реабілітації саме серед людей з інвалідністю. Також спортивному руху нескорені властиві загальні функції адаптивного спорту. Це гуманістична, соціалізуюча, комунікативна, освітня, виховна та видовищна, а також специфічні функції, такі як корекційно-компенсаторна, реабілітаційно-оздоровча, моделювання поведінки, інтегративна, гедоністична та змагальна. Спортивний рух нескорений також притаманні саме в системі спортивної підготовки притаманні специфічні загальні дидактичні та специфічні принципи адаптивного спорту. Зокрема, до загальних ми можемо віднести такі принципи, як гуманізму, соціалізації, оздоровчої та реабілітаційної спрямованості, дидактичні принципи – це свідомості та активності, наочності, доступності та індивідуалізації, систематичності та непреривності, а також специфічні принципи спортивної підготовки спортсменів, які обумовлюються соціальними, медико-біологічним, психологічним і спортивно-педагогічним закономірностям, є притаманні відповідно до нозології отриманих травм, а їх реалізація підвищує ефективність навчально-тренувального процесу і змагальної діяльності. Хочеться зазначити також, що система підготовки охоплює три етапи підготовки, зокрема кореляційно-реабілітаційний етап, етап підготовки до спортивних досягнень та етап вдосконалення і підтримку і збереження спортивної форми на рівні індивідуальних можливостей. І останнє, що притаманне саме спортивному руху нескорених, це класифікація спортсменів нескорених, яка відображає гуманістичний та високий морально-етичний зміст адаптивного спорту. Це визначення придатності спортсмена до участі в змаганнях і групування спортсменів в певні класи за їх функціональним можливостям. Таким чином, аналізуючи мету, завдання, функції, принципи, систему організації змагань, саме ігр нескорених, а також систему підготовки спортсменів в спортивному русі нескорених, ми можемо чітко тепер вказувати на те, що вони є соціальною складовою адаптивного спорту. І в заключенні мені ще раз хотілося би сказати, висловити свою подяку і низький уклін щодо українських захисників. Дякую за увагу.